Вступна кампанія дві тисячі двадцять три. Як павлоградці готуються до вступу у виші. В Україні йде підготовка до аналогу З Н О. Мова йде про національний мультипредметний тест або просто Ен Ем Те. Він був запроваджений ще в дві тисячі двадцять другому році на час дії воєнного стану. Мультитест складається з трьох предметів: українська мова, математика та третій на вибір. Ми поцікавились у молоді, який додатковий предмет в основному обирають майбутні студенти.
Англійську мову.
Географія.
Біологію.
Я обрала історію.
Також абітурієнти розказали, як проходить підготовка до екзаменів.
Я почав готуватися ще з зими до спочатку до англійської, тому що казали, що англійська буде обов'язковою. Зараз е, активно готуюся до історії та української мови.
Я готуюсь на інтернет-курсах е, по відео е, та ходжу до репетитора.
Готуюся до всіх трьох предметів за допомогою підготовчих курсів до Ен Ем Те, які називаються ЗНО Хаб.
Я готуюся по матеріалам з інтернету та по онлайн-відео.
Майбутні студенти кажуть, перед іспитом трохи хвилюються.
Хвилююсь, тому що не знаю, як це все буде проходити, не знаю, яка конкуренція в цьому році. Ну і трошки не впевнений в своїй підготовці, але я думаю, що все буде добре.
Я не впевнена в своїх силах, але я не хвилююся через це, оскільки немає причин.
Хвилювання, звичайно, є, але я впевнена, що я зможу, адже я готуюсь.
Відповідно до останніх статистичних даних, зареєструвалося на складання Ен Ем Те двісті сорок три тисячі абітурієнтів. З них в Україні двісті двадцять тисяч, за кордоном майже двадцять три тисячі, розповів заступник міністра освіти і науки Андрій Вітренко. Основна сесія Ен Ем Те відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня, додаткова – з одинадцятого по двадцять четверте липня. Зареєструватись на основну сесію учасники могли з третього квітня по третє травня. Данило Трохименко, Єгор Брова, новини П Т Р К.